Всіх вітаю! Сьогодні, поки світло є, зробила сирничків, приготувала, так? І зараз до сирничків зроблю ще нутеллу. Домашню нутеллу за 2 хвилини із трьох інгредієнтів. Так, отже, сирнички відставляємо. Беремо чашу і склянку. Також молоко, цукор. Тут у мене цукор. Так, і олійку. І ще какао нам потрібно. І що ми робимо? Беремо пів склянки олії. Ой, молока. Олії. Чуєш, кажу олії, а наливаю молока. Пів склянки молока. Пів склянки цукру. Всіх інгредієнтів один до одного. Тобто, якщо по півсклянки беремо, то по півсклянки беремо всього. Якщо ми беремо по склянці, то беремо по склянці всього. І олії пів склянки. Так. Зараз я тут цукор вишкрябаю, що лишився на стіночках. Так, сюди ми виливаємо олійку. Можна також за бажанням додати ще горішки. У мене горішків немає, не ходили ще сьогодні в магазин. Ну, от. Так як нутелла у нас шоколадна, так, то ми сюди додаємо какао. Какао тут. Це я добре перемішаю, так, щоб воно не розлетілося. Зараз у мене какао, поки я буду його блендером перебивати погружним. Какао зараз я розмішаю все. І тепер ми беремо погружним блендером і збиваємо до повного такого загустіння. Ви побачите, воно буде таке густе-густе, ну от, як реальна нутелла. Збилась нутелка наша. Тепер беремо, я беру скляний лоток. Дивіться. Ось така домашня нутелла у нас, дівчата, хлопці, за 2 хвилиночки з трьох інгредієнтів. Ось така смакота.
Всім дякую за перегляд. Ось вас лайк і підписка.